Чому я, Господи, така недосконала? Чому не можу жити так, як Ти? Багато слів недобрих я сказала, і часто сил не маю рівно йти. Чому не всіх я можу умістити? Чому любов моя така слабка? Чому не завжди можу я горіти і часто йду до Тебе не така? Чому не завжди хочеться молитись, не завжди дух летить на крилах вись, нема натхнення щиро потрудитись, і радість умить дівається кудись. Так хочеться, щоб сповнив ти до краю своєю силою, любов'ю і теплом, і вільно, щоб війшла до раю, проваджена твоїм міцним крилом. Я хочу бути, як мала росинка, що світло сонця відбиває всім, і чиста-чиста, як дощу краплинка, що слід лишає чистий на землі. Очисти, Боже, щоб була я вільна, щоб гріх не тиснув душу до землі, щоб перед ворогом стояла сильна і шкоди він не міг завдать мені. Наповни всю мене любов'ю, щоб я могла вмістити всіх, обмий цілком всю з головою, щоб місця більш не мав у серці гріх, щоб я життям своїм світила і вогник мій ніколи не погас, щоб спраглого водою напоїла і розказала всім, ти мене спас. Іди зі мною, Ісусе, поряд, і доведи мене у небеса. На тебе я скеровую свій погляд і прагну в небеса, де є весна, слава Богу.